Доброго дня, рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні будемо говорити з вами, як перейти з одного виду пенсії на інший. Сьогодні хочу поговорити, як ви можете перейти, якщо ви отримаєте пенсію по інвалідності, на пенсію за віком. Хочу нагадати, що в 2023 році для того, щоб вийти на пенсію за віком, вам необхідно досягнути 60-річного віку та мати 30 років страхового стажу. Якщо ви підпадаєте під дані критерії, тобто ви досягли пенсійного 60-річного віку, маєте страховий стаж 30 років, в такому випадку ви можете перейти з пенсії за інвалідністю на пенсію за віком. Хочу нагадати, що пенсія за інвалідністю, наприклад, другої групи, вона призначається у розмірі 90% пенсії за віком, обчисленої відповідно до статей 27 і 28 Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Стосовно пенсії третьої групи інвалідності, вона також призначається у розмірі 50% пенсії за віком, обчисленої відповідно до статей 27 і 28 Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. При обчисленні розміру пенсії за інвалідністю до страхового стажу зараховується додатковий стаж. Це період від дня встановлення інвалідності до досягнення 60-річного віку. При обчисленні пенсії за віком враховується лише відпрацьований страховий стаж, додатковий стаж не враховується. Якщо пенсіонер, отримуючи пенсію за інвалідністю, продовжував працювати і за вас були сплачені внески, то ви таким чином придбали ще собі страховий стаж, який також буде врахований при переході на пенсію за віком. Також згідно статті 3, вибачте, частини 3 статті 45 Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування передбачена пільга, яка надається пенсіонерам при переході з однієї пенсії на іншу. І вона визначається в тому, що якщо після призначення пенсії за інвалідністю ви продовжували працювати та придбали не менше 24 місяців страхового стажу та вперше переходите з пенсії за інвалідністю на пенсію за віком, то в такому випадку при розрахунку пенсії за віком вам застосують показник середньої заробітної плати за 3 календарні роки, який передує року звернення за призначення пенсії за віком. В такому випадку розмір пенсії за віком у вас може бути більшим, ніж ви отримаєте зараз на сьогоднішній день. Тобто для пенсіонерів, які отримують пенсію по інвалідності, може бути вигідно перейти на пенсію за віком. Це в будь-якому випадку буде вигідніше, тому що коли ви отримаєте пенсію по інвалідності другої або третьої групи, ви отримаєте ж не повний розмір пенсії, а, як я на початку відео казала, друга група – це 90% від розміру пенсії за віком, третя група – це 50% від розміру пенсії за віком. Якщо при розрахунку Вам ще зможуть застосувати показник середньої заробітної плати за 3 календарні роки, які передує року звернення за призначення і пенсії за віком. В такому випадку ваш розмір пенсії за віком дійсно буде більший. От, переведення з одного виду пенсії на інший відбувається з дати подання заяви за матеріалами пенсійної справи та з урахуванням додаткових документів про стаж або стаж та заробіток, які не враховані у пенсійній справі, у тому числі після призначення пенсії. От, будь ласка, кому актуальна корисна інформація, будь ласка, зверніть увагу. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка, бережіть себе та свої сім'ї.